Доброго дня! Сьогодні порівняємо два фільтра: оригінальний і його китайську копію, аналог для очищувача і зволожувача повітря АС4080. Там і стоять такий зволожуючий фільтр стоїть. І от візуально вроді, ну, різниці нема, але різниця є. От це ми тримаємо оригінальний фільтр. Значить, по-перше, відчувається тут бумага якась як пластикова. Тут от бумага відчувається, що, ну, видно, що бумага. Це перше. Друге, окантовка. Оригінальний фільтр завжди має отаку от окантовочку. От ото заклеєні края. І третє, саме головне, вони відрізняються по розмірах. Ну, що по кольору, то якби не суттєво, але розмір. От, вони зараз на столі стоять. І китайський він приблизно на 3 мм більший. Тобто його треба туди прям запихати. Запихати або обрізати. Ну, практика показує, що можна запхнути. От, але це Китай. По висоті вони однакові, а от по ширині мають трошки відмінність. Ну, воно видно. Я думаю, ви все побачили. Тому вибирайте. Але і різниця в ціні, звичайно, буде в декілька разів.